Це запис тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Унікальні кадри, на яких абсолютно здоровий чоловік фактично вбиває іншу людину, адже так просить лікар. Американець Стенлі Мілгрем шокував увесь цивілізований світ своїм експериментом.
При ударах свыше ста пятидесяти вольт ученик требовал, чтобы его отпустили, и отказывался прижимать руку к панели.
Placed his hand on the shock plate. The experimenter ordered the subject to force the victim's hand onto the plate. Thus, obedience in this condition required that the subject have physical contact with the victim in order to give the punishment beyond the one hundred fifty volt level.
Тогда экспериментатор настаивал, чтобы испытуемый силой удерживал руку жертвы на панели.
Психолог довів, що людина у формі може чинити страшний вплив і навіть схилити психічно здорову особу до вбивства. Виявляється, тих, хто добровільно пішов на злочин за вказівками людини у спецодязі, тут це просто лікарський халат, було майже шістдесят п'ять відсотків. От і кажіть потім про соціальну відповідальність чи то свідомість. Думаєте, вами не можна маніпулювати, вдягнувши уніформу? Ми провели власний експеримент. Подивіться, може, ви вже стали його учасником. Київ. Три мільйони людей, які щодня живуть за своїми законами. І ти – ні. Бігти. Тут все нормально. Пенсіонери, студенти, однакові усі. Чи майже усі. Про чиновників, олігархів говорити банально, та от невже люди, надягнувши спецовку, можуть більше, ніж ми із вами? Спеціальний соціальний експеримент. Просто один день звичайної людини проти людей у формі. Подивимось, хто кого. дев'яте квітня дві тисячі четвертий рік. С Ш А.
He told me that I was asking too many questions, so he was told to hit me.
Він сказав, що я задаю забагато питань. Я кажу, це безглуздо, навіщо ми це робимо?
And I said, please don't do this. This is so ridiculous. This is stupid. Please don't.
І від того він бив ще більше.
Так, і ще сильніше.
Yes, and more than that.
Ця історія, що трапилася у маленькому містечку Маунт Вашингтон, сколихнула світ. Тієї ночі у популярному фастфуді пролунав дзвінок. Чоловік представився слідчим офіцером. Слухавку взяла менеджер ресторану.
He said, I'm Officer Scott, but you were on the phone.
Він сказав, я офіцер Скотт, я слідчий. Я отримав скаргу на те, що ваш співробітник вкрав гроші.
The man has convinced seventy to a hundred other places the very same thing.
Я подумала, добре, я зроблю те, що маю зробити.
Далі сталося те, що навіть важко описати словами. За вказівками слідчого жінка роздягла свою підлеглу.
Couldn't have done that.
Я не знала, що робити і що думати, настільки я була налякана і принижена.
I couldn't have ran out the back door. I couldn't have done anything. I couldn't bring myself to humiliate.
Відтак також за наказом слідчого менеджер підключила до допиту свого нареченого. Через телефон так званий офіцер поліції змусив чоловіка провести обшук повністю голої дівчини, стрибати і наказувати за непослух. Аферист-збочинець досяг свого. Допит закінчився зґвалтуванням під диктовку.
I honestly thought he was a police officer and what I was doing was the right thing.
Я думала тільки про те, що виконую команди офіцера, я довіряла своєму нареченому.
I thought I was doing what I was supposed to be doing.
Перевірки людей, котрі під диктовку збочинця, який виявився співробітником в'язниці, робили те, що людяністю точно не назвеш, показали, вони абсолютно здорові. Що ж перетворило нормальних людей на керованих роботів, готових на все, аби догодити злочинцю? Думаєте, це просто американці наївні та довірливі? Ми влаштуємо серію ексклюзивних експериментів, що покажуть, як можна маніпулювати українцями. Ви маєте це побачити. Поділ, одинадцята ранку. Тут ми перевіримо, чи можна маніпулювати українськими водіями. Виходимо на дорогу, аби просто заборонити машинам повертати ліворуч. Зауважимо, ми не вигадували ніяких причин, аби не вводити водіїв в оману. Нехитра аргументація, просто не можна.
Но туда не выйдете, только через право объехать.
Тільки четверо водіїв за півгодини прослідували за моїми вказівками. Далі медичний халат. Чи зможе такий, на перший погляд, безглуздий додаток вплинути на тих, хто за кермом?
Только справа. Ну только так можно объехать. Но только так. Нельзя туда ехать. Только, только по правой. Только на правой туда.
Неймовірно, майже сімдесят відсотків машин звернули у напрямку, що показує, зауважте, не лікар, а людина у халаті. І жодних тобі питань про причини чи мету зміни руху. Ідемо далі. На дорогу виходить псевдокапітан міліції.
Там, за- там не проїдете, тільки туди. Не знаю, ні, не можу сказати.
То, что мы видим, что этот человек не до конца экипирован в форму, не полной, не в, не в полной степени, это не имеет особого значения. Потому что восприятие человека работает таким образом, что оно как бы вытаскивает маленькие детали, кусочки из образа и формирует свой цельный. Если вы спросите любого человека, в чем полностью должен быть одет пожарник, милиционер, там, врач, например, он вам до конца не ответит. Но элементы цвета, элементы формы там какой-то, то есть из чего она состоит, возможно, фуражка, возможно, какой-то атрибут, там, жезл, еще что-то, это знают все. Это означает однозначно, что в восприятии у человека есть некий шаблон э, относительно людей, э, облаченных в форму. То есть это какой-то статус власти, это какой-то, какая-то необходимость подчиняться таким людям, это, опять-таки, что немаловажно, страх перед такими людьми, могут как-то наказать. И что самое опасное, это доверие.
За ті ж тридцять хвилин до людини у формі міліціонера з адекватним питанням звернувся лише перехожий.
Туди не можна проїхати. Ну, сигнал поступив, не можна туди зараз їхати.
А що, бомба?
Не, не, не знаю, ні, не можу сказати.
А коли ви востаннє їхали автостопом безкоштовно, я попрошу підкинути мене у потрібне місце терміново і, головне, безоплатно.
Привет, на Петровочку подвезешь? Да нема денег вообще. А?
Без нема.
Да поехали, ну подвезешь.
Ми, українці, звісно, не такі вже й корисливі. За півгодини лише один водій таки згодився підкинути мене. До речі, прямував він у іншому напрямку.
Я на программе «Агенты впливу» работаю, журналист. Да. Мы, кстати, вот эксперимент снимали <laughs> только что. Кто остановится, таки подвезет. Спасибо вам, что вы подвезли. <laughs> Будьте здоровы. А что решили подвезти такие?
Ну, стоит человек, холодно на улице.
Да?
Далі знову халат. Чому людина стоїть у білому халаті посеред вулиці і куди вона так поспішає? Запитав тільки один водій.
Че остановили? Может, кому-то плохо. Правда. Доктор ты, да?
І моя сьогодні улюблена форма співробітника міліції. Майже одразу натрапляємо на свого.
Доброго дня! На електриків не підкинете? Ага. Дякую. Дя... Дякуємо. Участковий? Та ні вже.
На тому ж місці й абсолютно безкоштовно мене підвозять ще кілька людей. Нагадаю, жодних важливих причин, буцімто терміновий виклик чи то можливий злочин ми не вигадували. Просто треба.
У нас есть шаблон о том, что это обычный среднестатистический человек. От него можно ожидать чего угодно. Он может быть добрым, может быть злым, может быть плохим, может залезть в сумку, может достать ножик, может много-много-много-много. Это обычный среднестатистический человек. Если на его месте стоит человек, облаченный в форму, то уже у нас, значит, так, это милиционер, да, может там, значит, ну, не будет же он у меня вымогать ничего, там, я ничего здесь не нарушил, например, да, он не может быть сейчас там при исполнении, он там, могу, наоборот, там с ним как-то еще, не знаю, там познакомиться, задружить, еще что-то сделать, то есть какие-то выгоды.
Паркувальний майданчик біля магазинів і банків. Ми обрали його не випадково. Нема охорони. Наше завдання просте і зрозуміле – зайняти чуже місце на парковці. Як завжди, дивимося, що вийде у звичайної людини у цивільному.
А вы не могли бы переставить машинку в любой какой-то ряд, удобный для вас?
А почему?
Не, ну просто, чтобы я здесь мог поставить.
А почему?
Нет, ну в любой ряд просто переставить.
А почему?
Какой, чтобы я мог здесь поставить.
А почему вам надо здесь, а нам не надо?
Водії розуміють, жодних причин переставляти своє авто немає, до того ж і жодних аргументів від знахабнілого водія.
Я логики не понимаю. А вы вот там не можете встать?
Не, ну мне вот в этот бы хотелось. А вы не могли бы машину переставить на другое место? Куда?
Не, ну просто вот в любое другое место, что я мог здесь поставить.
Тільки один водій пристав на моє прохання звільнити місце, і то, здається, через побоювання за власне авто. Продовжує псевдомедик, а точніше просто людина у білому халаті.
Здесь, чтобы не парковаться. Вот эти, вот эти два места, чтобы не парковал никто.
Дивно, але йому, на відміну від ситуації на дорозі, водії не пішли на поступки. Ну раз так, на парковку виїжджає капітан міліції.
Водитель, тут не можна, переставляти треба.
Не повірите, та навіть не встигнувши підійти до машини, водії розуміють, щось вони зробили не так. Таврія за мить від'їжджає, і я паркуюсь на її місце.
Водитель, доброго дня. Будь ласка, переставте автомобіль, тут не можна паркуватися. Трошки туди. А чого машину переставили?
В смысле?
Ну, переставили звідти, чого машину сюди переставили?
Мне здесь лучше.
А що за вам тут лучше?
Ну, не знаю, никому не мешаю.
А чого ви вирішили, от скажіть, будь ласка, міліціонер до вас підійшов, і ви одразу переставили машину?
Представитель власти.
Ну, а документи, де знак стоїть, скажіть. Бачите, що можна, що треба переставляти, що не можна тут ставити?
Я не конфликтный человек. Мне сказали, я убрал. Тем более место есть.
Кон... Конформіст?
<laughs> Ну, можно сказать. Как-то она, знаете, м, лучше, э, как говорится, перебдеть, чем не недобздеть.
Про іноземців годі й казати, мати проблеми зі стражами порядку нікому не хочеться. І яка різниця, що капітан міліції вкотре забув поголитися перед роботою? Ані документів, ані розпорядження, відповідно до якого я теоретично мав би право просити водіїв звільнити місце, мене не питали.
А з якої ви країни, перепрошую? З якої країни машина?
Это с Румынии.
Румунія, так? Почему вы отсюда переехали сюда?
Вы сказали, что там невозможно.
Да, ну почему, почему вы решили? Потому что милиционер сказал. Правильно?
Ну, я думаю, что в форме, вы знаете.
Да.
Да, ну.
Водійте! Почекайте. Тут не можна ставити. Тут не можна ставити, тільки там. Тут не, тут не можна ставити під цим будинком.
На щастя, водій, який почав ставити правильні і, здавалось би, очевидні питання, знайшовся.
Є розпорядження, вам цікаво дізнаєтесь. Переставте, будь ласка, під супермаркет.
Так покажіть мені розпорядження. Ви хочете поставити сюди машину?
Що це я маю сюди ставити машину?
Ну, вы сейчас на машине. Хотите поставить сюда автомобиль?
Ну, ні, місць дуже багато. Я просто вас прошу, щоб ви тут не ставили автомобіль.
Так а куда эта машина? Вот мужчина.
Він залишив свій автомобіль припаркованим і навіть фотографував номери нашої машини.
Очень важно не соглашаться вот так вот безмолвно, да, хорошо, потому что я не хочу даже вникать в ситуацию. Важно понять, что, когда и как. Человек должен быть готов, в принципе, к любой ситуации. Должен быть хотя бы два-три вопроса, которые вы должны задать. Почему? Кто вы? Почему я должен вас слушать? Что за ситуация происходит? И тогда уже принять решение. Опять-таки, пока он будет это узнавать, у него есть период времени для того, чтобы подумать.
Звісно, ми не чинили значного тиску на тих, хто попався під руку агентам впливу. Аферисти і зловмисники використовують форму геть для інших цілей. Проте ми довели, лише кілька людей, які стали учасниками нашого експерименту, намагались чинити опір безглуздим інструкціям і вказівкам людей у формі, на місцях яких могли бути звичайні шахраї.